Урок номер 4. Сьогодні ми продовжуємо розглядати креслярське приладдя і сьогодні будемо дивитися на готовальню. Значить, готовальня – це комплект креслярських інструментів, зазвичай складається з циркуля вимірового. На його кінцях ми бачимо дві гли і циркуля, який буде креслити нам окружності, скажімо, такого овали, кола, дуги. Тобто він має глу і олівець. Зверніть увагу, як виглядає графіт олівця. Тобто вимоги до цього циркуля теж є, як нам треба правильно підготувати його графіт для того, щоб малювати. Точніше, він малює, а ми креслимо. Я вам зараз продемонструю. Тобто, ось є наш графіт, для прикладу, щоб всі зрозуміли. Будемо дивитися так би в профільну проекцію, так. Графіт заточується от таким чином. Тобто наша сторона нашого циліндру одна йде прямо і на бік сточується наш циліндр. По суті, графіт – це циліндр. Тобто буде все виглядати от таким чином, якщо ми будемо дивитися по ізометрії. Тобто таким чином має виглядати графіт нашого циркуля, який буде малювати. Тобто оцю площину ми мусимо затисати під кутом. Для чого це зроблено? Це для того, щоб він якомога ліпше отут до голки прикладав і вам було відповідно комфортніше ним креслити дуги і окружності. От на камері видно, да? Тобто, якщо ми співставимо наш малюнок, то от він так буде виглядати. Щось. Не знаю, чи бачите, от так він виглядає. Яким чином це можна зробити? Я тут вже підготував. Допустимо, цей в мене графіт підготовлений, ми його відси заберемо, да? В сторону. Я підготував графіт, який ще Має бути, да, немає форми, ви самі бачите. От особливість циркуля, яка я цю ножку можу зняти. Тобто є комплектація готувалень, де оцих ножки є дві. Для чого це зроблено? Щоб в одну ви заклали м'який олівець, в іншу заклали графіт твердого олівця. Ну, в мене лише одна в комплекті, відповідно, я міняю графіти. Яким чином я відрізняю, так як у нас на олівці та маркування є, а на графіті нічого немає, то відповідно, коли я готую графіт, я тверді графіти мічу просто коректором, білу точку ставлю в торець, я знаю, що це є графіт твердого олівця. Тобто таким чином ми його з олівця дістаємо. Саме тої твердості чи м'якості, яке нам буде потрібно. Відповідно, от ми закріпили. Тепер у нас є шліфшкурка. От я тут його шурую. Під кутом ми собі цей олівець правимо, як нам потрібно. Відповідно, ми його зробили таким, як нам треба. Ось схоже щось на оцей малюнок, так? От ми можемо, відповідно, твердий олівець. У нас є пенал для того, щоб графіти зберігати. Ми його дістали, поставили в пенал. І таким чином ми собі цей пенал можемо підготувати стільки графітів, скільки нам треба запасних, якщо би вони зломилися, так? І закладаємо наш графіт, який був попередній, назад. Таким чином ми собі спостерігаємо за нашою, доглядаємо нашу готувальню.
Також є вимоги, що игла і графіт виступати від корпуса ножки сюди до 7 мм дозволяється. Ну, типу, кожного свій комфорт роботи, не нехтують. Тобто тут 5 мм десь графіт зараз я виклав, тут відповідно вже далі, тут десь є 9, а то й 10. Що я на глах цей циркуль з двома глами наш виміровий. Тобто, що от у нас є лінійка, допустимо, ми хочемо відкласти довжину 3 см. Да, ми ним вибираємо нашу відстань на лінійці. Так. На папері ми відкладаємо ці дві точки. От одна точка і друга. І, допустимо, цим радіусом ми хочемо накреслити коло. Закладаємо нашу ножку, яка буде нам креслити назад. Так, стоп, не тим боком. Отак. Да, щоб наш графіт, відповідно, ми виміровим розклали. От для чого нам правильна заточка циркуля, щоб ми співставили і попали точно нашу. І відповідно ми малюємо коло. Так само виміровим циркулем можна відкладати точки на паперу, коли ми будемо і лінії якісь малювати, ми креслимо лінії, ми викладаємо певну довжину ним, і ці точки, які ми іглами поставили на папері, ми будемо з'єднувати вже за допомогою лінійки олівця, і таким чином буде вибудовуватися креслення. От саме то, що нині ми переговорили за готовальню, що нам також знадобиться у побудові креслень. Тому, якщо би я щось пропустив, напишіть в коментарях, підписуйтеся, поширюйте відео.